Святослав, розбивши греків, повертається з війни. Тихо плинуть по Дунаю на чорни. Лється легко, вільна пісня, молецька, бойова. Святослав і сам безжурно разом з лицарством співа. Тільки са не співає, І сидить, як ніч сумний, не голубить його пісня і на тіший день ясний. Святославові говорить, Святославе, князю мій, повертайся ти на конях по дорозі степовій. Греки, певно, печенігам уже вістку подали, що Дніпром через пороги повертаються орли, що ти маєш мало війська, що човни твої з добром. Славний князю Святославе, не вертайся ти Дніпром. Похитавши головою, усміхнувся Святослав. Люби совинит, воєводу, я з дороги не звертав. Що ж, помірів ось з ними воєвода, вірний мій, нам не вперше їх стрівати на дорозі воєвій. І старого воєводи не послухав святослав І пісні ще веселіше перед лицарством співав. Літься піснями зупину на човнах плеве добро, Переплити Чорне море вже синіє й Дніпро. Швидше в грудях б'ється серце, швидше весла хвилі б'ють, Рідна мати Україну, що сини твої везуть. Ось білі з білим шумом і пороги дніпрові, Мов Мовці тут сади зелені або трави степові. Наголо стріли полетіли, наче чорні бускавки. Печеніги, печеніги, Закричали вояки, приставай, виходь на берег, міцно веш в руці тримай, Не бери в полон лукавих, всіх на місці їх рубай. І почався бій кривавий, б'ються лицарі борці, а попереду водяцтва святослав з мечем в руці. І з мечем в руці поліг він смертю лицаря в бою. За народ, за Україну склав він голову свою. Поруч з ним лягло немало і відважних вояків. Тільки дехто в рідний Київ повернутися зумів. Так колись козаче серце не боялося біди. Так колись за нас змирали наші прадіди і діди.